Зараз ми будемо практикувати особливу техніку – прогресивну м'язову релаксацію. Цей метод розробив лікар Едмунд Джекобсон. І він допомагає зняти глибоке напруження не тільки в тілі, а й у свідомості. Ми по черзі будемо напружувати окремі м'язи, а потім повністю їх розслабляти. Це прості дії, але дуже дієві. Через тіло до спокою. Ваше завдання – просто слухати й повторювати. Без напруги, без поспіху. Якщо якась частина викликає дискомфорт, ви можете її пропустити. Все, що ви відчуваєте, правильно. Це ваш простір для заспокоєння. І я проведу вас крок за кроком. Сядьте або ляжте зручно. Руки вздовж тіла або на стегнах. Очі можна заплющити. Зробіть кілька повільних вдихів і видихів. Дозвольте собі бути тут, зараз. Ми будемо поетапно напружувати окремі м'язи на 5 секунд, а потім розслабляти їх. Під час розслаблення зверніть увагу, як тіло змінюється.
Стисніть кулаки, відчуйте напругу в кистях і передпліччях. Тримайте 5 секунд. Дихайте спокійно. 5, 4, 3, 2, 1. Розслабте руки. Зверніть увагу, як змінилось відчуття в долонях. Зігніть руки в ліктях і напружте м'язи біцепсів, так, наче ви хочете показати, які ви сильні. Тримайте 5 секунд. Не затримуйте дихання. 5, 4, 3, 2, 1. Дайте рукам повністю обм'якнути. Підніміть плечі вгору до вух. Сильно. Тримайте. 5, 4, 3, 2, 1. Різко опустіть плечі вниз. Дозвольте їм розслабитись. Обережно напружте шию, ніби хочете втягнути голову в плечі. Утримуйте. 5, 4, 3, 2, 1. Розслабте. Відчуйте, як зникає напруга з потилиці та шиї. Стисніть обличчя, зморщіть ніс, заплющіть очі, стисніть щелепу. Тримайте. 5, 4, 3, 2, 1. Розслабте всі м'язи.
Уявіть, як обличчя розтікається м'яко вниз. Зробіть вдих і злегка напружте м'язи грудної клітини, ніби ви затримуєте подих. Тримайте 5, 4, 3, 2, 1. Видихніть і розслабте грудну клітку. Дозвольте диханню стати природнім. Втягніть або випніть живіт, напружте м'язи. Тримайте 5, 4, 3, 2, 1. Розслабте живіт. Відчуйте тепло і спокій у цій зоні. Злегка прогніться в спині або напружте лопатки разом. Тримайте 5, 4, 3, 2, 1. Розслабте спину. Дозвольте напрузі стекти вниз. Стисніть м'язи сідниць. Відчуйте силу в центрі тіла. Тримайте 5, 4, 3, 2, 1. Розслабте сідниці. Нехай таз стане важким і м'яким.
Напружте передню частину стегон, ніби хочете вирівняти ноги. Тримайте 5, 4, 3, 2, 1. Розслабте. Відчуйте тепло у ногах. Підтягніть пальці ніг до себе. Відчуйте напругу в гомілках. Тримайте. 5, 4, 3, 2, 1. Розслабте ноги. Дозвольте їм розтектись по поверхні. Зараз дозвольте собі кілька хвилин тиші. Просто побудьте в тілі. Проскануйте себе від маківки до п'ят. Що відчуваєте зараз? Дихайте спокійно. Ви молодець. Ви вже допомогли собі. Коли будете готові, повільно відкрийте очі. Потягніться і відчуйте себе оновленим.